Ми маємо зараз бути згуртованими як ніколи. Ми маємо об'єднатися навколо нашого президента як лідера нації, як приклада, як Україна власне вистоює у цій боротьбі. Це дуже важливо сьогодні показувати цю єдність і єдину позицію. Друге, погоджуюся абсолютно з президентом, ми не можемо поступатися і робити будь-які територіальні поступки, оскільки це як мінімум суперечить нашій конституції і як максимум суперечить взагалі ідеології нашій. Наступний момент важливий, який потрібно розуміти і на який потрібно наголошувати, що Росія має платити високу ціну. Як я вже казала, це має бути потужний економічний, має бути потужний санкційний тиск, і ті партнери, які дійсно підтримують Україну, мають демонструвати готовність це застосовувати.